Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 1 липня 2025 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на липень місяць, те, що ми будемо зараз робити. В нашому регіоні попередні 2 тижні була досить нестійка погода, були дощі, дощі такі, день дощ, день нема, і взагалі нестабільна погода, прохолодна погода, і всі роботи відтерміновували максимально пізніше. І зараз липень місяць піднакопився, і в нас дуже багато чого потрібно буде зробити. Перше за все, це обробити наш виноградник від грибкових захворювань фунгіцидами. Ця обробка буде після цвітіння. Тобто він зараз відцвівся, вже ягідка досить таки солідних розмірів. І обов'язково потрібно обробити, бо сьогодні вже почав там койде й нормувати, бачив, на окремих ягодках вже навіть з'явився оїдіум. Тобто це сигнал, що обов'язково не відтермінувати ні наскільки, максимально швиденько все обробити. Тим більше, благо, трошки встановилася така більш-менш стійка погода, декілька днів у нас без опадів, то я думаю, сьогодні ми завершимо, вчора почали, а сьогодні завершимо цю обробку і обробіток буде вже в цьому місяці завершений. Але якщо будуть якісь варіанти в тому плані, що десь буде нестабільна знову погода з похолоданням і з дощами, і буде десь якісь будуть прояви захворювання, то прийдеться, можливо, цю обробку десь і повторювати потім. Ну, це вже по такому стану тоді, коли ми побачимо ці захворювання. А так, взагалі, оцієї обробки зазвичай хватає до моменту достигання ягід. Це перше, що ми будемо робити, це обробка. Далі це нормування урожаєм. Тобто ми будемо прибирати зайві грони, ті, які гірше запилилися, десь, може, з горохом, або десь взагалі осипалося, ну, неповноцінне опилення, тому що із-за цих погодних умов запилення пройшло по-різному. На окремих сортах чудово, на окремих сортах, ну, скажімо так, дуже погано, а в цілому весь виноградник запилився відносно так на четвірочку, скажімо так, що в принципі урожай нормальний, але дещо під коректировку треба внести, прибрати зайві грони, прибрати двойні грони, де великі особливо вони. В общем, ми це все вам покажемо в наших відео і просто цю операцію будемо робити от в найближчий термін. Далі, в липні, що ми зазвичай робимо, це в липень один із найспекотніших місяців за рік, і тут ми обов'язково проводимо постійні поливи. Тобто поливаємо ми або просто водою, або вода з додаванням якихось добрив. В цей період можна додавати <clears throat> вже добрива, де підвищений вміст калію для накопичення цукрів і в ягоді в майбутній, і для того, щоб швидше вистигала наша лоза. Тобто можете просто водою поливати, а можете додавати добрива з більш підвищеним вмістом калія. Будь-які добрива, які у вас є під рукою, головне, щоб вони були водорозчинні, звичайно ж. Або ж, якщо у вас немає добрив, можете застосувати і ще в липні місяці і коров'як, і курячий послід. Тільки не робіть великих дозувань, щоб не багато додавали, щоб не було такого підвищеного росту, тому що ріст дуже сильний вже не потрібен в цей період. Зараз навпаки треба трошки стримувати цей ріст. Також в цей період будемо робити проводити всі зелені операції, які ще не проведені, пасинкування, чеканка, підв'язування. Ну, в общем, все, що зазвичай ми робили і в травні, і в червні, і будемо продовжувати це в липні, тому що виноград продовжує рости. Якщо ще є місце вільне на шпалері, от зараз Ігор якраз демонструє, у нас тут на арки ще пагони ростуть, вони будуть ще як мінімум до 2 метрів довжину сюди підростуть, то ми їх будемо сюди і вив'язувати, і прищипувати пасинки над першим листком, ну і все інше. Тобто зелені операції в цьому місяці ми проводимо по повній, як і зазвичай. Як тільки у вас пагін доріс до верхньої проволоки, ви його можете підв'язати і десь над верхньою проволокою, залишивши два листка, відщипнути верхушку. Оце вже ми проводимо таким чином чеканку. Тобто зупиняємо точку росту для того, щоб всі поживні речовини, які будуть вироблятися листком, вже йшли на достигання наших уже ягід, які є, і на визрівання самої лози. Також в цей період догляд проводитимемо за нашими прививками, які ми зробили, видалятимемо поросль, якщо вона є, також підв'язка, пасинкування і все інше. Тобто той же самий догляд, що і за нашими насадженнями, які зараз вже ростуть і раніше. Тобто все те саме. Єдине тільки, що будемо десь, вони трошки з запізненням розвиваються, додаткову обробку фунгіцидами пройдемо по них окремо, тому що вони трошки не вписуються в нашу схему. А так все, як і на звичайних кущах, те саме ми робимо і з нашими прививками. Якщо прививка, бачите, в місці зростання досить таки потовщується, в цей період вже можна буде зняти і обв'язку. Ну, це при умові, що вона сильно потовщується. Якщо вона нормальна, така відносно не сильно розширилася, то обв'язку можна зняти або пізніше, або навіть ми часто знімаємо і на наступний рік. От у нас, наприклад, минулорічні прививки ще досі обв'язка залишилася, бо потовщення взагалі немає. І так воно і зимувало, і зараз продовжує розвиватися. Тобто це не критично абсолютно. Але коли сильно розростається місце зростання, отам обов'язково обв'язка або послабити, або зняти. Оце таке, що по догляду з прививками так стосується також. В цей період, хто практикує, можете робити прививки десь липень місяць, середина, там, можливо, трошки друга половина липня, це прививка окуліровка глазком без пробудження цієї бруньки. Тобто в зелені пагони можна робити цю прививку. Ми там десь у нас були відео, показували, як ця процедура робиться, то можете передивитися. Ця прививка робиться зараз, а наша брунька буде пробуджуватися вже на наступний рік весною. Тобто вона не повинна прорости зараз ні в якому разі. Це якщо хто знає, як цю техніку виконувати, то цю процедуру можна здійснити в цей період якраз іменно в липні. Бо вже в серпні місяці це вже так більш критичний термін, особливо якщо ще це друга половина серпня, там просто ця брунька може не встигнути визріти. Також ми в цьому місяці будемо доглядати за нашими саджанцями, які ростуть в нашій шкілці. Да, з 1 липня ми розпочинаємо приймання замовлень вже. Кому цікаво, можете звертатися. Номера телефонів ви бачите. Дзвінки ми приймаємо десь із 9 години ранку до 9 вечора. Можна звертатися на Viber. Viber у мене на номері 050 304 15 42. Там Viber, WhatsApp і Telegram. Тобто в цих месенджерах можете також робити замовлення або ж дзвінками по телефону. У нас є сайт, Ігор, я думаю, ссылочку на сайт зробить в коментарях чи так закріплення. Є на сайті розміщений прайс-лист, можете ознайомитися з наявністю. Ми зараз зробили тільки наявність тих саджанців, які у нас 100% я бачу, що пішли в ріст, а ті, які там десь сумнівні, поки ще не вносилися. Але, можливо, десь через певний час я коректировку внесу. Можливо, десь ще якісь сорта додавляться, бо в цьому році дуже нестабільна погода і були моменти, що коякі сорта, по окремих були випади, а коякі десь трошки підтормозилися в розвитку. Але зараз тепло піде, і вони зараз можуть дуже швидко нароститися в рості, і ми тоді додамо його в наш прайс. Якщо ви робите замовлення на сайті, обов'язково вказуйте ваші дані. В першу чергу номер телефона, щоб я міг з вами зв'язатися, оформити замовлення, або якщо можете, пишіть відразу, куди відсилати, щоб я знав всі ваші дані і формував замовлення. Але номер телефона обов'язково, щоб можна було з вами встановити зв'язок. Якщо номера телефона не буде, то вказано, то всі ці замовлення просто ігноруються, тому що зв'язку немає і чекати дехто, коли мені там перезвонить чи не перезвонить, мені просто немає коли.
Ну, так коротенько розказали про ці всі роботи, що будемо виконувати в липні. Я думаю, багато роботи, багато всього треба зробити. Так що всім кріпкого здоров'я, наснаги для цих робіт. Все буде Україна. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду багато цікавих і новинок, які ми будемо демонструвати, і взагалі врожай, який ми отримаємо, будемо показувати, звичайно. Так що ще багато цікавого попереду є. Всього найкращого, кріпкого здоров'я, до побачення.